Давайте поговоримо про важливі аспекти, які необхідно робити, якщо має місце така ситуація, так, загибель батька дитини, а у вас немає шлюбу, а ви вагітні або маєте дитину від такого чоловіка, батько не встиг визнати батьківство, не захотів визнати батьківство. Варіантів може бути достатньо багато. Перше і ключове, зазвичай проводиться експертиза, коли мова йде про військовослужбовця, так, який загинув. Обов'язково необхідно повідомити про те, що ви плануєте проводити таку експертизу. Для чого це робиться? Для того, аби обов'язково відібрали зразок генетичного матеріалу. Часто це роблять самі експерти, залишаючи такі зразки, але краще все-таки про це подбати, тому що дуже часто для проведення експертизи генетичної в суді необхідна ексгумація тіла. І в даному випадку це не зовсім приємна, потрібна процедура, і я вважаю, що якщо її можна уникнути, про це треба подбати. Другий момент. Процедура встановлення батьківства в такому випадку можлива виключно через суд, обов'язково з проведенням генетичної експертизи в будь-якому форматі. Важливий аспект пов'язаний з тим, що згоди чи то матері, так, бабусі дитини, чи то батьків в цілому військовослужбовця, можливо, навіть дружини, не потрібно на проведення такої процедури, а як встановлення батьківства, це все відбувається в інтересах вашої дитини.